Ваша компанія вже має статус критично важливої для держави? Увага! Є важливі зміни, які можуть це змінити. Кабінет міністрів України оновив критерії визначення критичних підприємств. Що це означає для вас? По-перше, якщо ваш бізнес уже має критичний статус, він діє максимум до 28 лютого 2024 року. А щоб продовжити можливість бронювати співробітників, вам потрібно оновити цей статус. По-друге, критерії залишилися майже незмінними, але тепер є дві обов'язкові умови. Перша – це відсутність заборгованостей із податків та єдиного соціального внеску. Друге – середня зарплата ваших працівників за останній квартал має бути не менше мінімальної, помноженої на коефіцієнт 2,5. Це важливо. Навіть після отримання критичного статусу орган, який ухвалив рішення, буде перевіряти вашу діяльність. Відповідність критеріям має зберігатися протягом усього строку. Тож виникає питання, що робити? Зверніться до профільного міністерства або військової адміністрації, перевірте свої документи та подайте заявку на оновлення цього статусу. А щоб оминути бюрократію та пришвидшити цей процес, звертайтесь до юридичної компанії «Приходько та партнери». Час не чекає, тож дійте зараз, щоб не втратити можливості вашого бізнесу. Контакти під відео.